Інсульт – це гостре порушення мозкового кровообігу, внаслідок якого виникає пошкодження тканини головного мозку. Судинне захворювання може бути двох типів. Ішемічний інсульт, що виникає у результаті закупорки судин, і геморагічний, коли відбувається розрив судини. Під час інсульту час йде не на користь головного мозку, говорять лікарі, і акцентують на тому, що одразу треба викликати швидку допомогу. Тільки медики зможуть розпізнати, який стався тип інсульту, і призначити правильне відповідне лікування.
Не треба чекати добу, дві доби, три доби, тиждень, доки все минеться. Воно саме не минеться. Треба негайно викликати швидку допомогу, треба їхати в найкоротший час. Коли людина звертається протягом певного часу, чотири-шість годин, то у лікарів є можливість надати повністю допомогу, яка є доказовою. Можливо провести тромболізис, можливо провести тромбоекстракцію, і це значно покращує стан хворого.
Пацієнтам слід суворо дотримуватися рекомендацій лікаря і приймати призначені медикаменти базової терапії. Також не варто нехтувати лікуванням у відділенні реабілітації.
Це є основна відновлювана терапія. Це фізіотерапія, це робота з логопедом, це робота з ерготерапевтами. Це дуже великий складний процес. Люди, що звертаються, що потрапили у відділення реабілітації, досягають дуже великих, значних результатів. Людина може ходити, людина може сама себе обслуговувати, людина може краще розмовляти.
Після виписки з відділення реабілітації робота з відновлення не припиняється, говорять лікарі.
Хворий повинен постійно займатися. Це і фізичні вправи, це і дрібна моторика, це і е, покращення мовлення. В домашніх умовах е, після інсульту треба пристосовуватися до, до нових умов.
Якщо людина після інсульту не здатна себе обслуговувати, її родичам варто замислитися про розміщення хворого у спеціалізованій установі, де йому зможуть надавати допомогу кваліфіковані медичні працівники. Фахівці забезпечать лежачому хворому більш якісний догляд, ніж це можна зробити вдома, пояснюють медики.
Це і постійні санітарно-гігієнічні заходи, зміна памперсів, е, це і харчування. Не завжди хворий після інсульту може харчуватися самостійно або через рот, то що називається, іноді потребує зондового харчування.
Не всі люди, не всі близькі люди зможуть це виконувати. Тому, якщо розміщається хворий в умовах реабілітаційного паліативного закладу, це і для хворого добре, він отримує у повному обсязі все те, що йому потрібно, і для родичів це велика допомога.
Такий підхід існує у цивілізованих європейських країнах, акцентують медики. Тому родичам не варто докоряти собі. Також лікарі рекомендують завітати до психолога, отримати професійну підтримку у непростий час.